Розпочали змагання з легкоатлетичного кросу о 10-й годині. Першими бігли дівчата. Їм підготували дистанцію кілометр. Марія Гичка представляла команду Держслужби з надзвичайних ситуацій Закарпаття. Дівчина прибігла до фінішу першою.
Я задоволена, чесно кажучи. Думала, що десь мій час це 3:50, 4 хвилини, але наразі 3:43, як показує мій годинник. Це непогано для мене особисто, бо такі короткі дистанції ніколи не бігала, це перший раз. Бігаю наразі два рази на тиждень, стараюсь така на початку тижня невелика дистанція, 4-5 кілометрів, і кінець тижня там 12-15.
Другою до фінішу прибігла Анжела Рижкова із команди Чопського прикордонного загону.
За результатом задоволена, тому що я відносно недавно бігаю. Для мене це, можна сказати, досвід незначний, але пробігла десь за 3:50, 4 хвилини. Ну, я думаю, досить непогано.
У кожній із команд, окрім дівчат, було й по троє хлопців. Вони бігли крос на дистанціях 1, 2 і 3 кілометри. Першим 2 кілометри пробіг Олег Панасюк із команди ДСНС Закарпаття.
Результат задоволений. Зараз на даному етапі змагань час не грає ніякої ролі, головне прибігти першим. Вдалося, супер. Я гадаю, що такі змагання необхідні, тому що це стимулює для підняття розвитку спорту серед структур. Десь люди також замотивовані тримати себе в формі, бо якщо ти спортсмен, це психологія. Ти не будеш виходити на старт, якщо ти психологічно не готовий боротися за перемогу.
Максим Думач представляв Нацгвардію. Він першим подолав 3 кілометри.
Ну, результату я не дізнавався, але прибіг перший, задоволений. Спочатку було важко бігти, потім легше. Коли зрозумів, що вже добігаю до фінішу, то вже на всіх силах. І показав результат. Ноги дуже забивалися. І на останньому крузі вже дихання збилося.
Організатор чемпіонату області з легкоатлетичного кросу Михайло Пантьо каже, ці змагання планові, їх проводять між працівниками правоохоронних органів Закарпаття.
Це наші календарні змагання фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», яке об'єднує 14 силових структур. Це починаючи від ГУНП, управління патрульної поліції, прикордонники, митники, всі силові структури, судова охорона. З чого ми його проводимо? Того, що на початку жовтня місяця у нас буде чемпіонат фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» України. Тож ми повинні сьогодні визначити кращих спортсменів на дистанції, організувати збірну команду, яка прийме участь там.
Тривали змагання у Боздоському парку впродовж години. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.